Ну що ж, сьогодні, двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року, таки ліквідували народну партію «Гарант». Можете тішитися, боти, хейтери. Але не забувайте, що партія – це лише назва. Саме основне – це люди, які були і є. Тепер ми об'єднаємося всі довкола Токаря Валерія Олексійовича, наступного президента України. Він змінить оцю от корумповану судову систему. Систему, яка не керується ні буквою закону, ні Конституцією, а виносить вироки по дзвонку свыше. Все це буде змінено на штучний інтелект. І всі, всі понесуть відповідальність. Запам'ятайте. Дякую.
Апеляційну скаргу політичної партії «Гарант» на рішення Київського окружного адміністративного суду від сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року постановив. Апеляційну скаргу політичної партії «Гарант» залишити без задоволення, рішення Київського окружного адміністративного суду від сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року без змін. Постанова набирає законної сили з дати її ухвалення та може бути оскаржена шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до Верховного суду у порядку та строки, визначені статтями триста двадцять вісім триста тридцять один КАС України. Головуючий суддя судді Підпис. Повний текст рішення буде виготовлено протягом п'яти днів з моменту його.